Привіт, малята! Відгадайте загадку. В небі ластівка летить, вітер листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жито. Це яка пора? Це літо. Як ласкаво можна назвати літо? Літечко. Літо яке? Сонячне, тепле, квітуче, яскраве. Повторюйте за мною. Че, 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 влітку сонечко пече. Ще раз разом. Че, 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 влітку сонечко пече. Чу, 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 можна гратись досхочу. Разом. Чу, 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 можна гратись досхочу. Ра, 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 любить літо дітвора. Разом. Ра, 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 любить літо дітвора. Молодці, малята! А тепер давайте пригадаємо, які розваги є влітку, та складемо речення. Дивіться уважно на картинки. Я почну речення, а ви продовжіть. Що робить дівчинка? Дівчинка гойдається на гойдалці. Хлопці грають у футбол. Діти будують замок з піску. Діти катаються на роликах. Діти купаються на морі. Діти граються на дитячому майданчику. Ось такі чудові розваги влітку. Бажаю вам гарного відпочинку. До нових зустрічей!